Вивчення видового складу деревних і чагарникових порід дендропарку місцевого значення «Юннатський» Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді МОН України. Автори: Свергунова Марія, Смірнов Андрій, учні одинадцятого класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два міста Києва, гуртківці НЕНЦ. Дендропарк місцевого значення «Юннатський».
Актуальність теми. Невеликі природні парки місцевого значення великих міст мають е, першочергове значення, бо формують природно-заповідний фонд, є окрасою та місцем відпочинку населення. Дослідження природних об'єктів місцевого значення – цікава і корисна справа.
Мета роботи – дослідити видовий склад деревних і чагарникових порід дендропарку місцевого значення «Юннатський» та визначити сучасний стан деревостою.
Завдання – опрацювати інформаційні джерела щодо започаткування та становлення зелених насаджень на території НЕНЦ, оцінити сучасний стан деревних і чагарникових порід дендропарку «Юннатський», розробити заходи щодо збереження видового складу рослин.
Об'єкти дослідження: Дендропарк місцевого значення «Юннатський» Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді.
Предмет дослідження – ведення спостережень та статистичне опрацювання отриманих результатів оцінки стану деревних і чагарникових порід дендропарку місцевого значення «Юннатський».
Практичне значення – встановити екологічний стан місцевості і вплив різних чинників на деревні і чагарникові породи дендропарку місцевого значення «Юннатський». Заходи щодо розвитку дендрологічного і ландшафтного спрямування сприяють збільшенню рекреаційних функцій, санітарно-захисного та оздоровчого значення дендропарку.
Результати. На території дендропарку росте понад двохсот видів деревних і чагарникових порід. Найпоширенішим є клен гостролистий, ялина звичайна та колюча, липа серцелиста, береза повисла, сосна звичайна, дуб звичайний, гіркокаштан звичайний, туя західна, горобина, горіхи волоський, маньчжурський, тополя біла, граб звичайний, бузки звичайний та угорський. Фруктові дерева. Із чагарників домінують різні види спіреї, аронія, бірючина, форзиції, свидина та інші. Ростуть також різні форми туї західної, магнолія, гінкго, дволопатеве оцтове дерево та інше.
Висновки. Статус дендропарк місцевого значення «Юннатський» оголошений рішенням Київради дев'ятого березня дві тисячі шостого року. Місце розташування – Подільський район міста Києва. Землекористувачем є Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. Площа тринадцять гектар.
Сучасний видовий склад та ландшафтна композиція дендропарку формувалися протягом більш ніж п'ятдесяти років силами учнівської молоді, педагогів та співробітників НЕНЦ. За цей час на території дендропарку були сформовані колекції видів деревних та трав'янистих рослин, природно-ландшафтні та штучні комплекси естетичного, наукового та природоохоронного значення.
Загалом на території дендропарку зростає понад двохсот видів дерев та чагарників. Серед них особливої уваги заслуговують меморіальні насадження. На території дендропарку зростають види, занесені до Червоної книги України. Це бузок карпатський, гінго дволопатеве, рододендрон східнокарпатський, тис ягідний та інші.
Рослинний світ дендропарку місцевого значення «Юннатський» потребує постійного догляду, а окремі види рослин – охорони. Вивчення стану деревних і чагарникових порід дендропарку місцевого значення «Юннатський» продовжуватиметься і надалі.
Дякуємо за увагу!